Та що ти будеш з тою електричкою робити в блекаут, коли світла не буде? Де ти ся зарядиш і на що воно тобі взагалі потрібно? Краще куплю собі якусь бензинову. Чули таке? А сьогодні ми розвінчаємо міф, що електричка – це є проблема в блекаут. Навпаки, електричка може стати вашим рятівником. Сьогодні ми будемо підключати ось такий інвертор, який перетворить нашу електричку в велетенський павербенк для нашого будинку. Цей інвертор на двісті двадцять вольт, і встановимо його ми під капот авто і виведемо собі розеточку для того, щоб заживляти наш будинок в разі того, якщо не буде світла. Отже, друзі, я купив ось таку, е, вологозахисну коробочку, це є ай пі шістдесят п'ять. Що в ній зараз є? Я вже встановив сюди інвертор і наші захисти. Перш за все, захист по стороні постійного струму — це є шістнадцятиамперний автомат на постійний струм. Це є спеціально на постійний струм, не плутати зі змінним струмом. Так як в нас цей інвертор на чотири тисячі ват, максимум я його буду навантажувати три і шість, більше мені з нього не потрібно. Тут є у нас одразу вхід по ді сі плюс і мінус, і в нас буде заходити кабель через ось такий кабельний ввід, встановлений він буде ось тут, потрапляє на автомат, розривається і потрапляє на інвертор. Тепер інвертор перетворює чотириста вольт з батареї постійного струму в змінний. І ось тут у нас є виходи. Одразу фаза буде розриватися через автоматичний вимикач бе шістнадцять, шістнадцятиамперний, і буде проходити через пе зе ве для захисту від будь-яких витоків. І одразу я собі встановлю ось тут таку розеточку і так само виведу двісті двадцять вольт в подальшому вже собі в багажник для зручності. Ось так це все виглядає. Як бачите, тут я закріпив інвертор. Інвертор закріплений, до речі, на таких пластикових стійках, тобто він не контактує з металевою поверхнею, і три апарати захисту. Друзі, я вже розібрав свою машинку, зробив всі необхідні підключення. Прошу звернути увагу, що тут висока напруга, майже чотириста вольт постійного струму, тому тільки професіонал може сюди бути допущеним. Це дуже важливо, тому що, ну, чотириста вольт постійного струму – це дуже небезпечно. Зараз ходіть ближче, подивитись, що я тут зробив і як я підключив. Отже, дивимось, тепер у нас є тут дві такі шини, це є плюсова і мінусова. Вони йдуть від батареї, ось батарейка, плюсова шина, мінусова. Тут йде під'єднання плати. Ця плата є зарядником для нашої машинки. Бачите, тут є вхідні запобіжники від мережі і є, е, плата контролю заряду. І звідси йдуть силові кабелі на інвертор вже на мотор, інвертор, до якого підключений мотор.
Е, тепер, що я зробив? Я поставив два додаткові кабелі, як бачите, плюс і мінус. Е, штатне під'єднання плати, сам контакт плати знизу, тобто ми не погіршуємо його, підключившись туди. І ось так я проклав, під'єднав тут фактично до самої шини, а ось тут просто закріпив, щоб вони не бовтались і не перетерлись десь. Тут вони проходять, і тут є штатний вихід, там була така заглушечка. Я собі цю заглушечку витягнув, поставив кабельний ввід і завернув сюди під кутом дев'яносто, тому що тут одразу вентилятор і е, може бути небезпечно, щоб цей кабель сюди не потрапив. Ось так це все виглядає всередині. Зараз я буду ставити кришку і подивитись, як виглядає це все ззовні. Є кришечка зовнішня, і тепер, як бачите, я поставив бокс. Тут в ньому є, як я вже показую, інвертор і всі апарати захисту. Заземлення ще зараз підключу. От. І одразу вивів ось тут, дивіться, одразу тут є розетка. І потім я вже проведу двісті двадцять по салону і, можливо, під низом автомобіля в сам багажник для зручності. Цей бокс прямо стоїть зверху на цій кришці, він не заважає закриватися авто і доволі непогано це все тут вписалось. Ну, а зараз будемо тестувати, чи є в нас насправді двісті двадцять вольт. Зараз я підкину клему акумулятора і е, включу авто, і будемо тестувати, чи є в нас насправді двісті двадцять вольт. Ну що ж, я все підключив, закрутив назад кришку, під'єднав акумулятор, і тепер в мене є фен на двісті двадцять вольт. І давайте попробуємо, що з нас вийшло. Як чуєте, фен працює. Тобто в нас є двісті двадцять вольт. А для чого це все потрібно? Класно навіть виїхати на пікнік і, наприклад, мати двісті двадцять вольт для зарядки. Але основна причина, чому я це робив, я виведу е, біля багажника собі розетку і я зможу живити свій будинок. Тобто це є павербенк для будинка, для квартири навіть, якщо можна під'їхати і підключити. Тобто в разі відключення у нас є ось такий велетенський павербенк на сорок кіловат годин, який ми можемо використовувати для живлення нашого житла. Ну, а ви ставте лайки, підписуйтесь і зустрінемось в наступному відео.